Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога.ua.info або на електронній пошті шукай@укрнет. Ми виходимо на каналі НТН і в Ютубі також. Про ваш пошук дізнається сотня тисяч людей і в Україні, і за кордоном, тож шанси великі знайти своїх. Пишіть нам. Майже рік тому, 27 липня 22 року в Херсоні, окупанти викрили і кинули у в'язницю відому громадську діячку, координаторку Херсонської самооборони Інну Усачову.
Добрий вечір. Зачекаємо ще пару хвилиночок, приєднуються до нас
Жінка відома своєю активною проукраїнською позицією і таким, знаєте, бойовим характером, тож її мовчання і повна невідомість щодо її нинішнього місця перебування дуже тривожить знайомих, друзів, однодумців.
гості. Так, добрий вечір. Хто приєднався, дуже раді бачити вас.
Проте вони не втрачають надії знайти і повернути Інну додому.
Дякуємо за сердечка.
11 листопада українські військові переможно увійшли в Херсон.
Так, нас уже більше 20.
Але в ті години серед людей, які їх вітали, не було громадської активістки Інни Усачової.
Ще одну хвилинку зачекаємо і будемо з вами спілкуватися.
Її друзі одразу згадали сполох.
Якщо у вас будуть виникати якісь питання, то, будь ласка, пишіть їх. Я буду намагатися відповідати на всі ваші запитання.
В окупованому Херсоні Інна разом з іншими друзями-активістами організовувала проукраїнські мітинги, виступала за відсторонення від влади проросійськи налаштованих чиновників, боролася з корупцією.
Хочу представитися тим, хто мене не знає. Я Любов Григорівна Бойко, відповідальний секретар приймальної комісії університету Альфреда Нобеля.
Ця боротьба була сенсом її життя.
І ми сьогодні з вами поспілкуємося про особливості вступу і, звичайно ж, про ту новину, яка вас 100% зацікавила, тобто про вступ за три кроки, про марафон, який знову ми розпочали в цьому році.
А окупанти родиною, адже близьких родичів не залишилося.
Дуже складний період. Я розумію, що ви зараз намагаєтесь визначитись із навчальним закладом, із спеціальністю.
Від херсонців, які тривалий час були ув'язненими у підвалі головного управління національної поліції, друзі дізналися, що саме там окупанти 15 липня минулого року і на звільнення міста утримували Інну Усачову.
І досить складно, тому що вибір великий навчальних закладів України, але все-таки дуже прошу цікавитись особливостями і перевагами кожного закладу. Можете приходити особисто, можете телефонувати, можете писати на електронну почту, заходити на наш сайт і зв'язувати із контакт-центром, який допоможе вам і відповість на всі ті питання, які вас цікавлять.
Та, попри затримання, коли Інна з'являлася на вежі, писала там їй телефонувала.
І я впевнена, що університет Альфреда Нобеля буде у вас в пріоритеті, тому що дуже багато цікавих пропозицій, дуже багато цікавих моментів, на які слід звернути увагу, і дуже багато переваг в порівнянні з іншими навчальними закладами.
Близькі друзі Інни сподіваються, що є люди, які можуть упізнати жінку за її прикметами.
Ну, наприклад, те, що університет єдиний має міжнародну акредитацію, і це дуже така суттєва перевага, тому що ми можемо за оцінкою зарубіжних експертів надавати дійсно сучасну і дійсно хорошу освіту, яка відповідає європейським стандартам. Ну що, нас зібралось уже більше. Я вважаю, що якщо вас цікавлять якісь особливості, то звертайтеся до приймальної комісії, чи можемо вас з'єднати з завідувачами кафедри тих спеціальностей, які вас цікавлять, і всі-всі особливості вам розповімо. Але все-таки нагадую, університету 30 років. І це такий ювілейний набір в цьому році. Університет приділяє дуже величезну увагу вивченню іноземних мов. Поцікавтесь, будь ласка, де є ще на освітніх програмах 8 годин іноземної мови на тиждень? А хто вивчає із міжнародників, туристів, готельно-ресторанного бізнесу дві мови, а хто навчає філологам трьох іноземних мов і випускає просто досить такими висококласними спеціалістами, які можуть претендувати на найкращі, найпрестижніші місця. Можу сказати і про те, що університет має 4 англомовних програми. Приходьте, будь ласка, комп'ютерні науки, маркетинг, менеджмент, міжнародні економічні відносини. Ну і можна перераховувати і перераховувати. Я дуже хочу, щоб ви зацікавились цими перевагами і прийшли до нас поспілкуватися, ми вам про все розповімо. Але це не тільки така інформація, яку нададуть вам в університеті. При приймальній комісії університету працює центр консультативний і центр реєстрації. Можливо, хтось із вас ще не встиг пройти всі етапи, і тому ми допоможемо вам зробити ці три кроки для вступу. Нагадую, що перший крок – це сформувати свій особистий електронний кабінет. Для цього ви потрібні мати перед собою і ваш атестат чи диплом про освіту. Ви повинні мати свої дані особисті, паспорта чи ідентифікаційного коду. Ви повинні мати дані свого сертифіката, знати свою електронну почту, придумати цікавий пароль, який вам згодиться для того, щоб ви заходили в кабінет, подавали електронні заяви і перевіряли, який статус вони мають на сьогоднішній день. Якщо ви не сформували кабінет, у вас ще є час, тому що заяви тільки розпочали приймати електронні заклади вищої освіти. Тобто Електронний кабінет – це перший крок.
Олена Вікторівна,
Якщо ви хочете отримати допомогу, чекаємо, допоможемо.
де саме ви були з Євгеном, коли
Наступний крок – подача електронної заяви. Я дуже прошу звернути увагу тим, хто має якісь особливості для вступу, тим, хто має якісь пільги, не подавайте заяву до того, поки ви ці пільги не внесете в єдину базу, державну базу з питань освіти. Можете звернутися до любого закладу вищої освіти, де вам допоможуть, а потім подавайте електронні заяви в ті бажані навчальні заклади. Другий день відправляєте заяви, моніторте ситуацію. Часу не так багато для того, щоб ви подали заяви і визначились навчальним закладом, тільки час у вас до 31 липня. Потім чекаємо рейтингові списки і зарахування. Я не буду говорити повністю про всі елементи вступної кампанії. Ви можете прийти до приймальної комісії або зателефонувати нам, ми все більш детально розповімо. Тільки, наприклад, розповім про такий секрет. Я не знаю, чи уважно ви читали правила прийому, але в цьому році, коли ви вибираєте місце навчання, то обов'язково повинні в своєму електронному кабінеті на пропозицію вищого навчального закладу накласти кваліфікований електронний підпис або прийти в приймальну комісію, роздрукувати заяву і поставити підпис особисто. Це тільки один такий маленький секрет. Нагадую, на ступінь бакалавра прийом заяв завершується 31 липня, а от 31 липня розпочинається прийом заяв до магістратури. Тобто для того, щоб отримати ступень магістра, можете подавати електронні заяви з 31 липня по 21 серпня. І в першому, і в другому випадку подаються електронні заяви, і ви повинні електронний кабінет сформувати обов'язково. Перший крок – електронний кабінет, другий – подача заяви, а третій – всі вимоги, які потрібно виконати для того, щоб бути зарахованим до закладу вищої освіти. Тому хочу вам
Повідомив про його долю.
запропонувати
Ми дуже сподіваємося.
приєднатись до нашого марафону, приєднатись до марафону, який носить назву «Три кроки до вступу», і ми вам з усіма цими питаннями розібратися допоможемо. Ну, це ще не все. Якщо ви уважно читали запрошення, то при реєстрації ви можете отримати цікаві нагороди, цікаві грошові, таку грошову матеріальну допомогу при оплаті за навчання. Тобто можна виграти безкоштовно навчання один семестр. Можна виграти сертифікати на 5, 2, 1,5, 1 тисячу, яку допоможуть вам в оплаті навчання за перший курс бакалаврату чи магістратури. Так що приєднуйтесь, будь ласка, приймайте участь активно в марафоні, і ми вам допоможемо пройти всі ці три кроки для того, щоб стати здобувачем, або, як ми звикли говорити, студентом одного з найкращих, найсучасніших, найперспективніших закладів вищої освіти. Питань не бачу. Можливо, так, є. В якому форматі планується питання навчання? Так, будемо ми все-таки намагатися проводити заняття в змішаному форматі, тобто і онлайн, і офлайн. Якщо це лекційні заняття, то будемо намагатися проводити в змішаному форматі для того, щоб багато здобувачів, багато студентів не збирати одночасно в університеті. А на практичні заняття будемо запрошувати в аудиторію, тому що і студенти, і ми вже дуже сумуємо за спілкуванням. Я думаю, що такий формат обов'язково буде здійснено з 1 вересня. Ну, а може буде взагалі очне навчання. Дай Бог, щоб були хороші новини із фронту, з передової. Можливо, у кого ще які є питання, будь ласка, задавайте. Але все-таки ще раз нагадую, ми запрошуємо вас до свого марафону, зареєструйтеся, пройдіть три кроки, ми в цьому вам допоможемо і виграйте чудовий приз для себе, таку фінансову допомогу в оплаті навчання за наступний навчальний рік. Так, можливо, ще запитання є, будь ласка, чекаю.
Розуміючи, на які злочини проти мирних жителів здатні росіяни,
Значить, для тих, хто не в Україні на сьогоднішній день і 1 вересня з якихось причин не може приїхати, я думаю, що університет піде на зустріч і буде також організовані заняття в змішаному форматі, тобто і офлайн, і онлайн одночасно. Складнувато викладачам, але,
8 лютого останній і не бачив чоловіка. Місто, в якому він
думаю, студентам сподобається.
наприкінці березня
Так, подробиці про заяву на вступ.
влучив снаряд. Того дня вони пішки добиралися.
Я хочу сказати, що потрібно зареєструвати свій електронний кабінет на вступ edebo.gov.ua, сайт такий є, ви знайдете, і там є інструкція, підказка, як правильно зареєструвати. І потім подати електронну заяву до закладу вищої освіти. Щодо документів, якщо ви визначились з навчальним закладом і впевнені на 100%, що наш університет – це й ваш університет, будь ласка, ми вас чекаємо.
Друзі Ігоря і повідомили, що він поранений, але Живий. А того дня, 1 грудня, на нього жіночі її.
Так, можливо, ще є запитання, з задоволенням відповім.
З координаційного центру подзвонили і привітали з поверненням Ігоря з полону.
Так, значить, на філології розпочинається навчання з англійської основної мови, на другому курсі приєднується друга мова і на третьому третя мова. Навіть третю мову за 2 роки вивчають на досить такому солідному рівні і можуть викладати, і можуть спілкуватися, перекладати, синхронний переклад і так далі. Так, це вже точна інформація. Так, точно. Наш ректор про це вів розмову ще навесні, ну а зараз вже є і рекомендації міністерства, і рекомендації нашого мера, тобто рекомендації. Кожен заклад освіти зараз може приймати автономне рішення, але наше рішення – хочемо бачити студентів в аудиторіях.
Відкрилися двері, він з'явився худий, але такий рідний. Тут діти, а я хочу обняти перша.
Так, нагадують вам про додаткові інструкції в чаті марафону, що потрібно зробити, в які дати прийти. Обов'язково поцікавтесь, тому що це дійсно такі важливі кроки, які ми вам допоможемо зробити, і зробимо це досить швидко.
Мусимо йти до кінця.
Швидка перемога і собі повідомив.
Так, є з французької мови програма. Так, є у нас з французької мови програма. Який буде план дій під час повітряної тривоги? Сховища підготовлені. Хай би вони використовувалися дуже рідко, але вже все є. І у нас є гучна об'ява про повітряну тривогу. І буквально за хвилину-дві маємо змогу спуститися до сховищ. Місць достатньо і буде виводити студентів стільки на заняття, щоб ми могли їх спустити до сховища.
Вийти на фронт. Ми
Там було питання щодо англійської мови, чим що відрізняється, так швидко проскочило, я не зовсім прочитала, але якщо вас цікавлять деталі освітньої програми філології, то, будь ласка, ви зверніться, ми надамо телефон завідуючій кафедри, вона сьогодні була на роботі, вона вам все розповість в телефонному режимі або особисто.
Ну а поки в нас є
Якщо в іншій країні, я вже говорила про це, то будемо шукати якусь альтернативу, будуть індивідуальний підхід до кожного студента.
електронну пошук надсилайте також і на телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх разом.
І нагадую ще раз, прочитайте уважно все про марафон, про наш три кроки до вступу. Чекаємо вас і будемо допомагати ці три кроки здійснити. Якщо питань у вас більше немає, була Рада зустрітися з вами в ефірі і дуже хочу запросити вас за більш детальною консультацією до приймальної комісії. Пишіть, телефонуйте, приходьте, на всі ваші запитання обов'язково отримаєте відповідь. А хто визначився з навчальним закладом, будь ласка, чекаємо вас в будь-який день. Всього найкращого, надіюсь, до зустрічі, до швидкої зустрічі. Я бажаю, щоб кожен із вас зробив правильний вибір і щоб все в вашому професійному житті склалося досить вдало. До нових зустрічей і до зустрічей на території університету, в наших приміщеннях, в наших аудиторіях. До побачення. Всього доброго.